Російська ракетна атака спричинила пошкодження резервуару із небезпечною хімічною речовиною на одному з підприємств міста. Отруйна хмара рухається за напрямом вітру в бік одного з міських мікрорайонів з приватною забудовою. В зону можливого хімічного ураження потрапили жителі будинків, студенти одного з вишів, персонал та вихованці дитячого садка, медики і пацієнтки обласного перинатального центру. Міська влада має в стислі терміни організувати евакуацію людей. Така легенда навчань.
Штаб керівництва ліквідації міста Суми, він вже провів своє бойове злагодження. Державна служба надзвичайних ситуацій разом з військовими, вони в легендній обстановці, але вони теж виконали свої завдання практичні по ліквідації наслідків. Всі служби аварійні, які сьогодні існують в місті Суми, вони теж показали злагодженість.
Штаб спрацював, і всі співробітники штабу, всі групи, які були включені в штаб, вони спрацювали позитивно, оперативно.
У цьогорічній легенді навчань відображена реальна ситуація, яка відбулась в Сумах у березні минулого року, коли російським обстрілом був пошкоджений резервуар на підприємстві. І сьогодні всі учасники і всі служби показали головне – чітку взаємодію.
По-перше, злагоджено, по-друге, що вони ж спокійно реагують, по-третє, вони чітко, результативно приймають самі рішення. І ми ще раз, ще раз сьогодні довели, що ми знаємо, як це треба зробити, і головне, що ми це будемо робити для того, щоб наші люди були живі і здорові.
Усі подробиці командно-штабних навчань у наступних випусках новин на телеканалі СТС.